Вітаємо вас на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Реал Мадрид – Баварія. Реал Мадрид далі крокує до фіналу Ліги Чемпіонів, але як він це робить? Неймовірний камбек, реалізація моментів та боротьба. В першому таймі було дійсно складно десь, не могли забити Вінісіус, Родріго, вони створювали моменти, але Нойер, що він показав? Дійсно згадав молодість, як він може рятувати свої ворота. Це просто фантастика. Другий тайм розпочався трохи не за планом Реал Мадрид. Баварія огризалася, Баварія була налаштована на результат. Андрій Лунін в цьому матчі показав себе на сто відсотків. Він рятував, він намагався зробити все можливе і неможливе, щоб врятувати свої ворота та відстояти на нуль. Але Альфонсо Девіс так не думав. Він прокидує Рюдігера і потім забиває в дальню дев'ять. Класний удар, без шансів, без варіантів, і Лунін без емоцій просто забирає м'яч зі своїх воріт. Але потім фантастика від Карло Анчелотті. Можна впевнено сказати, що він сам виграв цей матч. Карло Анчелотті робить заміни. Модріч, Камавінга, Хоселу. Ці люди виходять і роблять результат. Нойер десь втратив себе, десь втратилась концентрація, і Хоселу на добиванні забиває гол. І потім з передачі він забиває другий гол. Дубль. Багато людей жартують, аналітики, журналісти, да і я також, що Хоселу після цього матчу може закінчувати з футболом. Але якщо вони виграють Лігу чемпіонів УЄФА, то там можна вже задавати таке питання. два один, останній епізод Баварії з офсайдом, можна було подивитися ВАР, дуже багато додав арбітр до другого тайму. Вони відіграли майже п'ятнадцять хвилин замість дев'яти, але Баварія не змогла нічого зробити. В принципі, арбітри могли подивитися ВАР того епізоду з офсайдом, але ні. І Реал виходить до фіналу. В фіналі дуже непростий суперник, це Боруссія Дортмунд, де стиль гри схожий з Реал Мадридом, але здається, що саме німецький клуб Боруссія може взяти Лігу чемпіонів УЄФА в цьому сезоні. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Обов'язково почуємося.